Якщо я вам скажу, що ж саме в вашій даті закриті всі сценарії вашого життя. Саме по вашій даті народження ми можемо спрогнозувати, коли вам краще завагітніти, чому у вас таке здоров'я, чому у вас такі відносини з батьками, чому ви не можете знайти улюблену роботу. Саме в матриці долі. І саме через вашу дату народження кармологи діагностують і змінюють вашу реальність. І це, до слова, ваше життя в ваших руках. Але головне – пізнати ці призначення, дізнатись програми, які ви маєте пройти, і тоді ваше життя буде бити ключом. Тоді у вас буде енергія, і тоді у вас буде мотивація до руху. І це настільки просто, головне зрозуміти, ким ви є і навіщо ви тут, яка ваша програма.